Витяг з наказу Народного комісара оборони Союзу Радянських Соціалістичних Республік від 29 листопада 1939 року номер 04837. Москва.
На виконання постанови Політбюро ЦК ВКЛБ та Раднаркому Союзу РСР наказую для підготовки командного військово-політичного і начальницького складу всіх видів військ і спеціальних служб робочо-селянської Червоної армії сформувати нижче наведені військові училища, зокрема Київське військово-медичне училище із дислокацією в місті Києві. Начальниками і військовими комісарами вищезазначених військових навчальних закладів призначити у Київському військово-медичному училищі військового лікаря першого рангу Гаврося Павла Ілліча, бригадного комісара Фадеєва Петра Дмитровича. Встановити термін формування вищезазначених військових навчальних закладів грудень 1939 року. Народний комісар оборони СРСР, маршал Радянського Союзу Ворошилов.
Життя, молодість, любов, доброта, милосердя мали вести по життю молодих людей, але все перекреслила війна. Незважаючи на суворі лихоліття, училище зробило свій перший випуск. 1000 спеціалістів-медиків були направлені у діючу армію. До складу воєнних формувань перших випусків входило два жіночих батальйони. Молоді дівчата, які не пізнали життя, пізнали кров та жах, запах пороху та гул снарядів. Їхні серця палали радістю та любов'ю, бажанням жити та кохати, але все це перекреслило почуття обов'язку перед батьківщиною.
За роки війни на фронті побувало 7 тисяч випускників, багато із яких так і не повернулися до своїх домівок, не створили сімей, не народили дітей.
Війна вже давно скінчилась, потреба у військових фельдшерах зникла. На базі Київського військово-медичного училища створено Київське республіканське медичне училище, яке продовжило підготовку медичних сестер, фельдшерів, фармацевтів. Відповідно до постанови Ради міністрів СРСР, Київське військово-медичне училище у травні 1958 року було розформовано і на його матеріальній та кадровій базі створене Київське республіканське медичне училище Міністерства охорони здоров'я Української РСР із виконанням них тих же функцій, що і Київське військове медичне училище. Тобто підготовка фельдшерів та фармацевтів для військово-медичної служби Збройних сил СРСР. У Київське республіканське медичне училище приймалися юнаки до призовного віку, придатні нести військову службу в усіх родах військ і у військово-морському флоті. Значну частину абітурієнтів направляли в училище військкомати України. Навчальний корпус Київського військово-медичного училища у напівкруглому фортечному будинку по вулиці Госпітальній був переданий окружній військово-медичній комісії. Перенесені з Київського військово-медичного училища досвід і традиції вже у перші 2-3 роки дали можливість Київському республіканському медичному училищу стати одним із найкращих середніх медичних навчальних закладів України.
У 1960-61 роках для училища був побудований новий комплекс будинків. Нині це вулиця Академіка Білецького, 12-16. Будівництво здійснювалося за рахунок коштів виробничого об'єднання «Арсенал», оскільки всі будинки Київського республіканського медичного училища по вулиці Московській, 22, де було розташоване училище раніше, за рішенням Київської міської ради передавалися Арсеналу. Пізніше, у 1977 році, на території училища був побудований ще один дев'ятиповерховий корпус гуртожитку. Наприкінці 60-х років деякі зміни торкнулися середньої медичної освіти. Всім училищам, підпорядкованим Київському міськвиконкому, були присвоєні порядкові номери. Київське медучилище номер 1 по вулиці Мельникова, Київське медичне училище номер 2, колишнє Київське військово-медичне училище із дислокацією за вулицею Московською, 22, Київське медичне училище номер 3 на території клінічної лікарні імені Жовтневої революції та Київське медичне училище номер 4 по вулиці Привокзальній у Дарниці. Наймасштабнішим серед них було Київське медичне училище номер 2. Щорічний прийом абітурієнтів та випуск середніх медичних фахівців, фельдшерів, фармацевтів і медсестер складали 32-34 групи. Із цього часу Київське медучилище номер 2 було визначено як базове.
Постанова Кабінету міністрів України від 9 грудня 1999 року номер 2243 про присвоєння Київському медичному училищу номер 2 імені Гаврося. Кабінет міністрів України постановляє
прийняти пропозицію Київської міської державної адміністрації про присвоєння Київському медичному училищу номер 2 імені першого директора, організатора і педагога, який вніс значний внесок у створення і вдосконалення навчальної матеріальної бази училища Павла Ілліча Гаврося, і надалі іменувати його Київське медичне училище номер 2 імені Павла Гаврося. Прем'єр-міністр України Валерій Пустовойт.
Войтенко. Згодом назва закладу змінилася на Київський медичний коледж імені Павла Ілліча Гаврося.
Функціонування коледжу як цілісної структури забезпечують адміністративна ланка, бухгалтерія, відділ кадрів та господарська частина на чолі з директором коледжу Підмогильною Лідією Григоріївною.
Організація навчально-виховного процесу у Київському медичному коледжі імені Павла Гаврося спрямована на подальшу модернізацію змісту навчання, методологічних підходів, у тому числі і створення сучасної системи інформаційного забезпечення, розвиток творчих здібностей і навичок самостійного наукового пізнання, самоосвіти і самореалізації, тобто створення такого освітнього середовища, яке забезпечує підготовку конкурентоспроможного фахівця на ринку праці та успішну конкуренцію коледжу серед аналогічних вищих навчальних закладів на ринку освітніх послуг.
Всього у коледжі створено і функціонують 28 аудиторій, 44 лабораторії та кабінети до клінічної практики, що відповідає переліку дисциплін, передбачених навчальними планами. Кабінети та лабораторії оснащені необхідним устаткуванням, медичним обладнанням, інструментарієм, предметами догляду за хворими. Для кращого опанування мануальних навичок з маніпуляційної техніки створені тренажерні кабінети. Значна увага приділяється комп'ютеризації навчального процесу. Парк комп'ютерної техніки сьогодні нараховує 91 одиницю сучасних комп'ютерних систем та складає 20 комп'ютерів на 100 студентів.
Практична підготовка студентів проводиться на провідних клінічних базах та у лікувально-профілактичних закладах міста Києва. Суттєвим позитивним підґрунтям у підготовці фахівців є співпраця Київського медичного коледжу імені Павла Гаврося із медичною фірмою «Борис», Національним медичним університетом імені Олександра Богомольця, Медичним університетом Української асоціації народної медицини, Національною дитячою спеціалізованою лікарнею «Охматдит», Київською міською станцією швидкої медичної допомоги та медицини катастроф, Олександрівською клінічною лікарнею, лікарнею швидкої медичної допомоги, із науково-практичним медичним центром дитячої кардіології та кардіохірургії, Київською міською санітарно-епідеміологічною станцією та із багатьма іншими вагомими лікувально-профілактичними закладами міста Києва та України.
Виховання у коледжі є не тільки складовою частиною учбового процесу, а пронизує його, організує, додає зміст, визначає мету, сприяючи таким чином створенню цілісного єдиного освітнього простору. Зміст виховної роботи підпорядковано меті формування у студентів національної самосвідомості, патріотизму, правової та економічної грамотності, соціальної активності, загальної культури, що базується на надбаннях української та світової культур.
Найбільш масовою формою позааудиторної роботи є діяльність пошукових гуртків, що поєднує навчальний процес Позааудиторне заняття та інтереси студентів. Пошукове студентське об'єднання налічує 12 гуртків різних спрямувань: гуманітарні, спортивні, самодіяльні, професійні, фундаментальні та фармацевтичні.
Багато студентів коледжу проживає у гуртожитку, де створені відповідні умови для навчання та відпочинку. У приміщенні гуртожитку розташована бібліотека із зручним читальним залом, книжковий фонд якого налічує близько 78 тисяч примірників.
Безліч різноманітних конкурсів, що проводяться у коледжі, дозволяють виділити студентів із високим рівнем знань, загальної освіченості, професійної підготовки та з активною життєвою позицією, таким чином формуючи еліту коледжу. Не залишається поза увагою і розвиток естетичного та фізичного досвіду. За підтримки Міністерства охорони здоров'я України із 1999 року у коледжі було організовано та щорічно проводиться всеукраїнський конкурс професійної майстерності студентів медичних училищ та коледжів «Ескулап», у якому беруть участь представники всіх регіонів України.
Багато випускників мають звання академіків, докторів, професорів, удостоєні найвищих світових та державних відзнак. Прізвища багатьох золотими літерами викарбувані на сторінках історії нашої країни. Сьогодні згадаємо випускників, які своєю самовідданою працею у роки Великої Вітчизняної війни та у мирний час здобули звання Героя Радянського Союзу та соціалістичної праці. Серед них Басов Микола Геннадійович, Жидель Григорій Якович, Жуков Петро Станіславович, Копитенков Микола Андрійович, Ременной Федір Петрович, Дискін Юхим Анатолійович, Богомолов Сергій Олександрович.
Близько 50 тисяч випускників коледжу служать на благо здоров'я народів різних країн та національностей. Чимало стали керівниками установ медичних та лікувально-профілактичних закладів.
Ми горді випускниками, які роблять свій неоціненний внесок у практичну охорону здоров'я.
Ми, хто зібралися в цьому залі, хто прийде нам на зміну, достойно нестимемо славні традиції, закладені попередніми поколіннями, викладачами та наставниками Київського медичного коледжу імені Павла Гаврося.
Успіхів, здоров'я та процвітання усім!
Боже, Україну збережи.